Джерела Суспільного повідомляють, що Білий дім готує зустріч. Дональд Трамп, Володимир Зеленський і Путін можуть опинитися за одним столом переговорів уже найближчими днями. Мета – припинення війни. Але якою ціною? Речниця Білого дому вже підтвердила, Трамп відкритий до особистих перемовин із обома лідерами. Польське видання ОНЕТ повідомляє про надзвичайно вигідну пропозицію, як вони зазначають, яку США вже передали Кремлю. Йдеться про перемир'я замість миру, фактичне заморожування війни, часткове визнання окупаційних здобутків Росії, зняття санкцій з РФ і навіть повернення до імпорту російських енергоносіїв. Це шлях до миру чи дипломатична пастка? Будемо з'ясовувати, чи погодиться Україна на такий сценарій, якщо ні, чи не ризикує наша країна втратити американську підтримку, якщо Трамп вирішить вийти з процесу. На тлі таких повідомлень CNN публікує 5 можливих сценаріїв завершення війни від безумовної капітуляції Путіна до катастрофи для України. Один із них – саме зараз Москва намагається нав'язати вигідний для себе мир, поки фронт лишається динамічним, а західна підтримка виглядає нестабільною. Чи стане можлива тристороння зустріч у США першим кроком до припинення війни чи лише новим витком геополітичного шантажу з боку Кремля? Про це та не тільки будемо говорити сьогодні з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, мої вітання. Рада вас бачити і готова розпочинати нашу сьогоднішню розмову.
Доброго дня.
Добре, хочу розпочати із заяв, верніше, із тієї інформації, яку написало польське видання ОНЕТ. Йдеться, вони зазначили про те, що США запропонували Путіну, цитую, дуже вигідну пропозицію по Україні. Йдеться про те, що Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я, фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладання цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, які були накладені на Росію, повернення в перспективі до імпорту російського газу та нафти, відсутність гарантій нерозширення НАТО і відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Що думаєте з приводу цієї заяви від польського видання? Чи не виглядає вона, як, знаєте, часто експерти говорять про контрольований витік даних, і чи дійсно, на вашу думку, такі умови могли обговорюватися між Віткоффом та Путіним?
Ну, це якесь там польське радіо, там Онет називається. Знаєте, ще парочку таких вкидів, то польське радіо у нас буде синонімом мему, так?
Угу.
Там після третього пункту можна вже нічого не читати. Тобто повернення експорту російських енергоносіїв і все інше. І одразу стає зрозуміло, в яких кремлівських коридорах готувалася ця історія, так? Я, от, знаєте, я так і бачу, як, ну, коли хочу це приписати Трампу, ну, <laughs> я вважаю, що це смішно і Віткоффу.
Угу.
А чому? Тому що куди хоче росіяни в першу чергу, щоб експортувати свою нафту та газ? В першу чергу не в США, а в Європу.
Ну, звісно. Угу.
Так. Тільки проблема в тому, що, ну, от нещодавно США та домовилися з Європою, що вони будуть закуповувати на 750 мільярдів доларів, так, енергоносіїв. Як показує практика, коли у Трампа є три речі в голові: нафта, газ та гроші, ніхто нічого вже нікуди не йде. Я так і бачу, як Трамп віддає росіянам нафтогазовий ринок Європи. Ну, дивіться, я вважаю, що це вкид, так, вкид.
Угу.
Це, знов-таки, перемовна тактика росіян, ми неодноразово про це говорили з вами. Це типовий їх підхід, це вкид різної інформації, дезорієнтація, емоційне вигорання, ви все програли, давайте здавайтеся, ну і так далі. Ну, оскільки українці вже не вірять російським ЗМІ, вони використовують різні західні видання, вони неодноразово теж публікували різного такого сумнівного штибу інформацію і так далі. Росія буде воювати, поки Путін буде при владі. Все інше його не цікавить. Путін оголосив, що він хоче під припиненням вогню, щоб Україна покинула 4 області і відмовилась від НАТО.
Угу.
І тут вже є кардинальне протиріччя, що в цьому написано в цьому документі. Це росіяни часто використовують таку тактику, коли хочуть забовтати основне питання, від них же вимагають припинення вогню. І тут починається возня, починається там, давайте розділимо одне питання, комісію створимо, тут щось відійдемо, там щось вдаримо більше і так далі. Тому я вважаю, що документ фейковий, тому що він протирічить всім нинішній ситуації, яка тільки можлива. Віткофф теоретично щось чи міг говорити, чи не міг говорити, ну, навряд чи воно є, да, тому що, знов-таки, протирічить і позиції, офіційної позиції Путіна, а на відміну від Трампа, Путін не може собі дозволити зміну своєї позиції в якийсь інший бік. Та, наприклад, цікаво написано: визнання часткової окупації, не окупації. Чого визнання? Ким визнання? Трамп не може визнати окуповану територію, як би не хотів, це визнає Конгрес. Європа це категорично буде проти. Це порушення договору, Хельсінського договору 75-го року про непорушність кордонів Європи. Україна ніколи це не визнає. А ми йдеться про зараз лінію розмежування чи всю територію, те, що росіяни намалювали собі в Конституцію. Позиція Путіна така. Тому я вважаю, що це вкид для того, щоб посіяти недовіру до американців, так, тому що багато чого вже помінялося з тих пір, з того часу. І тому багато ж зараз цих інсинуацій буде, розмов, що все продали, Путін всіх переіграв і так далі. Я вам скажу, в чому головна проблема Путіна. Путіну немає що дати Трампу. От немає що дати Трампу.
Угу.
Трамп і так все отримав, все, що потрібно. Ось, що він хоче дати? Арктику, яка за таких цін на нафту видобувати неможливо, так? У Трампа, знаєте, он, дивіться, як Трамп нещодавно Держдеп зробив. Оголосили цей <laughs> підхід до перемовин. Добрим словом та пістолетом можна отримати більше, ніж добрим словом. Спочатку дозволили Шеврону працювати в Венесуелі, так, щоб експортувати нафту, ну, зняли частково санкції з Венесуели. А вчора Держдеп оголосив нагороду за президента Венесуели. Підняли з 25 мільйонів до 50 мільйонів.
Угу.
Тому до біса Трампу, американцям, російська нафта та газ. Якщо легше прибити від цього, як його, Мадура, чи його підлеглі це зроблять, за такі гроші, я думаю, там Мадуро не буде спати тепер ночами. Тому що буде думати, хто з його оточення вже веде перемовини для того, щоб отримати, для того, щоб його прибити. Є найбільша країна з найбільшими дослідженими запасами нафти, не десь на крайній півночі, спокійно поряд, в знайомій в Латинській Америці. Краще зробити все так для того, щоб контролювати це нафтові запаси. І не в біса тут Росія взагалі їм не потрібна в цьому форматі. Далі у Трампа, у Путіна немає грошей, щоб запропонувати Трампу там 600 мільярдів, 500 мільярдів і так далі. І позиція далі, що проблема Росії, її вже вважають частиною частиною впливу Китаю.
Угу.
А це червона ганчірка для росіян, ну, для американців, да.
Для американців.
Тому всі ці там вкиди, що Путін, чи Путін готовий зустрітися з Трампом? Ой, я підозрюю, що він не тільки таке готовий зробити Трампу особисто і не дуже пристойно для того, щоб з ним зустрітися, для того, щоб позначити, що він взагалі існує, що він є суб'єктом в цих перемовинах. Питання Трампу, навіщо зустріч з Путіним?
Угу.
У нього і так все добре відносно. Так? Він розуміє, що тут перемовини більше потрібні Путіну, а не йому особисто. А Трамп не буде ризикувати своєю авторитетом і своєю репутацією, не розуміючи, що чим буде закінчуватися ця зустріч. Якщо вона буде закінчуватися черговими бомбардуваннями України, без гарантії, що це не буде, то він навряд чи піде на зустріч.
Угу.
От. А тут знов-таки протиріччя з тим, що Путін буде далі воювати, у нього просто виходу немає. І тому я бажаю всім берегти своє ментальне здоров'я, так? Пити водички більше, так? Прогулюватись по цьому по свіжому повітрю, да?
Свіжо.
Менше читати в чому закордонних ЗМІ. І кожного дня приходити до Дарини Глущенка та Тараса Загороднього, щоб ми вам пояснили, що в дійсності відбувається, тому що йде велика інформаційна навала. Йде інформаційна навала, будуть хитати, щоб суспільство теж, знаєте, читало новини, не розуміючи, що відбувається, і так далі. Тому Путіна насправді, дивіться, давайте, по-перше, дивитися на дії, а не слова. Те, що там Трамп з одного боку говорить там ЗМІ, що там буде зустрічатися, не буде зустрічатися, за умови зустрічі з Зеленським чи без Зеленського там і так далі. Це все створення, тобто це перемовна тактика. Вони маніпулюють фактично Кремлем, тому що Кремль не знає, що буде відбуватися. Вони не знають, звідки вистрілить. А це зворотній шлях, який як росіяни завжди маніпулювали. Це емоційні гойдалки. Що буде, не буде, створення невизначеності.
Угу.
І тепер Кремль не знає, що запропонувати, що хочуть від нього, як не хочуть, як це все уникнути санкцій і так далі. Далі, дивіться, що робиться. Поки Трамп, поки Віткофф тільки виїхав ще з Москви, точніше, не встиг виїхати, в Індію вже прилетіли санкції. Значить, коли приїхав Віткофф після зустрічі в Кремлі, зателефонував Трампу, коротко пояснив ситуацію, Трамп одразу ж здійснив дію, а не слова. Далі, вчора Рубіо обіцяв, що сьогодні будуть санкції, як і Білий дім. Дивимось, що буде.
Це означає, що вся ця мішпуха, там, що Віткофф приніс там Україну на блюдечці, що все це все брехня відверто, тому що треба дивитися на дії. Допомога військова йде, інша ідея і так далі. Коли там знову починають лякати Україну, що Україну кинуть, що Трамп знову там нічого не буде робити. Я вважаю, що це вже неможливо. Скажу, з якої причини. Трамп особисто вже вклався в історію війни в Україні, дуже багато репутаційних внесків його було. Це раз. Друге, після того, як він в стилі грамотного бандита 90-х запитав у європейців, гроші є на закупівлю зброї для України. Вони сказали, що немає. Коли він задав сакраментальне запитання, якщо знайду, гроші знайшлися. Так?
Угу.
Тобто американці зараз нічого не витрачають на війну. Вони тільки заробляють, про що він відкрито заявив. Тому тут вже є вигода його американських замовлень. Тобто він не платить за це. Він максимально дистанціонувався. І тому сказати, що оце от страшно буде, що зовсім, знаєте, кинуть, будуть Україну змушувати, ну так це вже ми чули. Ми вже чули всі ці історії. Тільки проблема в тому, що Україна виявилася не такою залежною від Сполучених Штатів Америки. А все ж таки, власне виробництво зброї є. Україна сама, наприклад, активно б'є по нафтогазовій інфраструктурі без Сполучених Штатів Америки власною зброєю. А ось і нічого це не вирішує. Проблема, російська економіка котиться вже вниз. Це очевидно стає всім. Всі показники в дуже поганому стані. На відміну від попереднього президента, Трампу, в принципі, російська нафта не потрібна. Я вам сказав, у нього є Венесуела. <laughs> Яка російська нафта? Що там той Дмитрієв йому пропонує? Там, да? Їхати на ту крайню північ, добувати нафту? Да нафіг воно їм потрібно за таких цін на нафту. Тим більше вони розуміють, там же була історія з американськими компаніями, хто не пам'ятає. По-моєму, у Екзона забрали активи і ніхто не повертав. От я бачу, знаєте, всі американські компанії прямо стоять в чергу в Росію, щоб добувати нафту, яку у них можуть забрати у будь-який момент разом з активами, без будь-яких гарантій.
Угу.
Тому треба дивитися в конкретні факти і розуміння, що багато чого вже змінилося. Принциповим поворотом був домовленість росіян, точніше Трампа з європейцями щодо нафти та газу на їхньому ринку. Це головне тут. Тут головне, і дивіться, і вони почали одразу ж працювати разом Індію. Індія ж теж там ниє, там же ж європейці підключилися, так?
Бачите, дивіться, як бігають зараз індуси. То вони в Москві, то вони в Китай, то вони в Бразилію. Ну таке, знаєте, об'єднання, як за дивним збігом обставин, це якраз ті країни, які знаходяться під тиском цього зараз американців сильних. Знаєте, я підозрюю, що шукають втіху, знаєте, там, а що нам робити тут? Вони ж там про БРІКС говорили, що там вони там новий центр сили, все інше. Ну це вони Байдену могли розповідати, він там вірив в такі казки. Прийшов Трамп, там зовсім інший розрахунок. Конкретика пішла. Що, де індусам? Ви з нами чи ви з Китаєм чи проти Китаю? Конкретику давайте, так? Чому ви купуєте нафту, так? Російську, наприклад, а не аравійську наших союзників. І багато чого іншого. Тому процеси будуть ще багато дезінформації, як я вам сказав. Багато чого ми будемо чути, але я сказав, де дивитися, про що відбувається і на якому каналі.
Так, друзі, я впевнена, що ви помітили, що ми постійно обговорюємо методи, методології і тактики перемовин. Нагадаю, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки перемовин і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях, будь-яких робочих чи особистих. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну та умови співпраці і, звісно, як протидіяти та розрізняти маніпуляції, виявляти їх і керувати емоціями. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, там є посиланнячко, можете заходити та дивитися. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, хочу сказати про те, що CNN написало статтю про те, що є 5 варіантів, на їхню думку, розвитку подій, як може закінчитися війна в Україні. Я трішки процитую і потім їх обговоримо. Перший варіант, який є малоймовірним, на їхню думку, це Путін погоджується на безумовне припинення вогню. Другий варіант йдеться про більшу кількість переговорів, і в такому разі CNN пише, що може відбутися заморозка лінії фронту і здатність РФ знову воювати у 26-му році, або використати дипломатію, аби зробити захоплені території навічно своїми. Третій варіант розвитку подій: Україна, цитую, якось, кінець цитати, переживає наступні 2 роки, нам допомагають партнери зі Штатів та ЄС, все залишається так, як зараз. Четвертий варіант – передостання катастрофа для України та НАТО, послаблення допомоги Трампа, відповідно української оборони і посилення мобілізації через постійний тиск Російської Федерації. П'ятий варіант, останній – повторення радянського сценарію в Афганістані, що є катастрофою для Путіна. Йдеться про Росія посилає солдат на смерть для незначних територіальних здобутків, проти Росії та її союзників посилюються санкції, підрив союзу окупантів з Китаєм та Індією, фінансові резерви Кремля вичерпалися, серед еліти зростає невдоволення тим, як Кремль відкидав дипломатичні шляхи завершення війни. Пане Тарасе, до якого із цих варіантів розвитку подій від CNN ви схиляєтеся?
Ну, Росія більше йде по останньому. Тому що, да, ну, по афганському варіанту, так.
Афганському? Угу.
Чому? Тому що, ну, дивіться, об'єктивні фактори. А коли Радянський Союз вторгся в Афганістан, коли були високі ціни на нафту, були високі резерви.
Угу. Угу.
Коли вони драпали з Афганістану, <laughs> коли були низькі ціни на нафту, вичерпані ресурси для ведення війни. Так і тут, в принципі, йде по такому сценарію, тому що Путін, тут не Кремль, тут питання в Путіні. Путін одноосібно хоче продовження війни, поки війна – це Путін. І тиск на Росію, він значно зріс останніми часами, особливо коли трохи впала ціна на нафту. Це можна бачити по бюджету. Якщо вони на початок року планували, що в цьому році буде приблизно 1,3 трильйона, то зараз вони на кінець року під 8 трильйонів ідуть. Вичерпуються запаси, падають всі галузі економіки, це вже визнають всі. Буквально тиждень тому всі масово великі машинобудівні підприємства почали переходити на чотириденний робочий тиждень. Затоварення вугіллям, падіння металургії. Україна допомагає цьому, тому що Україна стратегічно сильніше стала. Вже, бачите, от зараз лупиться залізниця в дуже важливому регіоні, в Краснодарському краї. Тобто це не тільки підвезення військ на Донбас, це і труднощі з логістикою портів Новоросійська, так? Це труднощі з Грузією, ну, тобто з імпортом, наприклад, з боку Грузії, Вірменії, Ірану і багато чого іншого. А Краснодарський край – це дуже важливий регіон економічний для росіян. Це ледь не Продуктивний кластер. Ну от Москва, якщо це не продуктивний кластер російський, тому що вони просто збирають гроші з усієї країни, то Краснодарський край – це продуктивний кластер, бо там купа є нафтопереробних заводів, які зараз СБУшники весело мочать. Да, подивіться знову, я ж говорю тільки факти. Підніміться, подивіться, скільки ударів зараз іде по НПЗ. Вчора тільки в 3 прилетіло, да? Кожного дня прилітає, нищиться їхнє НПЗ. Це у час, коли йде збір врожаю, це означає, що ціна зростає. Тобто кластер вибивається дуже важливо економічний. І тут два в одному. І залізниця, яка забезпечує фронт на Донбасі, а тут і економіка. Далі, я підозрюю, що щось теж цікаве готується для росіян. Не буду говорити про здогадки, щоб була інтрига, щоб ви знали, що треба повертатися на канал і слухати нас з Дариною Лущенка. Ось, і тому є щось готується все рівно. А далі залежить від нас, від виробництва нашої зброї, і ми повинні розуміти, що буде для нас, я вважаю, принциповим питанням, це те, що порти Балтійського моря припинили існування або припинили експорт нафти. Тоді у росіян буде зовсім <laughs> дуже схожа ситуація з Афганістаном. Так? Тому що, дивіться, чи хотів Радянський Союз виводити війська з Афганістану? Не хотів, але не міг далі продовжувати. Чи хотіла тоді Москва існування Радянської імперії? Звичайно, що хотіла.
Мгм.
Але проблема була, грошей не було. А далі ти так працює. Коли немає грошей, то ти не можеш підкуповувати місцеві еліти, ну вже російські еліти, для того, щоб утримувати країну. Не можеш підкуповувати західні еліти за рахунок таких шарових грошей. І тоді ця система просто починає сипатись, тому що починаються зовсім інші питання, які, звичайно, повинні підтримуватись Україною. Бо каталізатором повинна бути Україна. І тому чим швидше буде цей афганський сценарій, залежить виключно від України. Як ми будуємо власну оборонку, коли нарешті повноцінно запустимо експорт ВПК, так, наш, підтримку ВПК експортною агенцією, так, і багато чого іншого. Ухвалити законопроект Defense City, який дозволить багато чого вирішити в оборонці, і багато, і так далі, і так далі. Тому Тому Афганістан може бути реальністю. Я продовжую говорити, що при Трампі України шанси отримати кордони 91-го року значно більше, ніж при Байдені. Не військовим шляхом, а військово-дипломатичним шляхом. Тому що росіян можна довести до такого стану, що, ну, це Україна повинна старатися в першу чергу, щоб у них просто сил не було далі продовжувати наступ, і було питання, як вони швидко драпають з нашої території.
Дякую вам, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, дякую вам, що були з нами, що завершуєте з нами черговий інформаційний тиждень. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, підтримуйте наших хлопців та дівчат, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і обов'язково спускайтеся в підземні укриття. Побачимося наступного тижня у нових випусках. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.